Групу наших оборонців на передовій поповнив ось такий рудий побратим. У білченяти одразу ж з'явився позивний «Хаймерс», скорочено «Марсик». Зберегти кожне життя, навіть у зоні вибухів. Ще одне завдання не за уставом. Загалом же білки – часті гості наших бійців на нулівці. За невеличкий донат рудого позитиву – смаколики від хлопців. Байраки, заплавні ліси, кажуть зоологи, типове середовище, де мешкають білки. Проте чимало їх сьогодні у місті, зокрема в криворізьких парках.
Ми їх частіше бачимо в той період, коли є не дуже сприятливим, коли їжі вже починає не вистачати, то вони прагнуть бути поруч з оселями людини. Традиційно вони ж мешканці лісової зони, і це типовий лісовий вид. Наші ж білки появились десь на початку 2000-х років. Перші зустрічі зоологи Криворіжжя нашому краю відмічали в 1998 рік.
Тут уторований маршрут вивірок. Про це добре відомо місцевим. Тому алеї Криворізького парку рясніють годівничками для пухнастохвостих. Для рудих вивірок у парку Мершавцева є навіть ось такі годівнички. Ми у парку близько півгодини. І один раз білочка таки завітала до неї. Киньмо ще смаколиків, може прибіжать. Запланувати зустріч з вельми жвавою тваринкою дуже важко. Кілька секунд і руда пустунка зникає серед гілок чи листя. Тому дбайливих криворіжців горішки завжди на поготові. Ну а від білок порція позитиву сторицею. Надто в такий нелегкий час.
Всегда носим с собой орешки. Не прям ручные, но тем не менее подходят довольно близко. Только позитив <laughs> в наше тяжелое время как бы добавляет.
Часто бачимо білочок, підгодовуємо по можливості.
А чим саме? Що приносите і куди кидаєте?
Даємо з рук, вони підходять.
Вони ручные. Просто нужно ходить по парку, гулять, и обязательно встретишь их где-нибудь.
А ви підгодовували?
Да, я тоже с руки. Особенно раньше, когда они большее время были возле домика.
Десь одна чи дві білки на день бачу.
Вивірка, скоріше всього, до нас попадала відразу з кількох осередків. Можливо, це переселенці, які по лісосмугам, лісопарковим зонам переселялись з півночі Дніпропетровщини, а можливо, це в якійсь мірі натуралізовані, так скажемо, білки, які випускали люди з своїх помешкань, а потім вони утворили природне ядро.
Красиві, кумедні й дуже жваві завдяки вправним рукам оператора подеколи потрапляють і в кадр під час зйомки. Валерій Коцюруба каже, у нашій місцевості здебільшого руді вивірки. І, до речі, забарвлення енерджайзерів із пухнастими хвостами не випадкове.
Ті, які мешкають у нас, вони більше руді, Але буває більш світле їх забарвлення якраз напередодні холодного сезону, звісно, відбувається линька. Тут прямий зв'язок є середовище існування, спосіб життя і, звісно, певні адаптації. Вони також є не випадковими.
Милі тварини з горіхами в лапках давно стали символом осені та зворушливого кількасекундного позитиву. Тож, вирушаючи до парку, не забудьте прихопити горішків. Ірина Павленко, Вадим Діденко. Цей день.